Всіх вітаю, з вами Марія і Філіжанка про важливі події дня. Давайте розглядати. Так, для когось з вас одразу мені показує філіжаночка події, які будуть відтворюватись, ну, знаєте, як між трьома людьми. Е, якісь, коли люди розглядають ситуацію з різних боків, між собою її обговорюють, десь трошки сперечаються, але, знаєте, як дійдете висновку, який влаштує всіх. Так, дивіться, по літерам. Літера У, І, Л, М, може, літера З, дуже схожа на неї. Знаєте, як один до одного будуть передавати якісь там, ну, як свої бачення, свої новини, ну, як доповнювати основну якусь там тему, наприклад. Потім в особистому житті ще когось чекає зустріч чоловік та жінка для якоїсь допомоги. Це по домовленості. Це, знаєте, як люди заздалегідь обговорили якусь ситуацію, і ось вони зустрічаються і щось роблять. Для когось ситуація, для чоловіка якогось ситуація, вона йому складно буде даватися, але за допомогою іншої людини він, ну, за підтримку іншої людини, він якось, ну, зробить якесь, знаєте, от, ну, як вирішить питання. Для когось дуже таке усміхнене лице, чоловіче лице. Людина прагне до якихось майбутніх подій, бачить для себе певні орієнтири. Мета, щоб здійснилось якесь бажання і вже майже дотягся до цього бажання, майже виконує це бажання. Так, і дивіться, у когось тут трошки як застигає ситуація між, зараз хвилинку, Ось тут взагалі-то всі якісь близькі один до одного люди. Ну, може, це одна сім'я, але, знаєте, відокремлені чоловік та жінка. І окремо ще інша тут людина, я не можу сказати, чоловічої або жіночої статі, бо не дуже мені тут показано. Але молодша, так, знаєте, значно молодша за тих людей, за ту пару. Між цими людьми якась ситуація, вона не вирішиться швидко. Якісь там перемовини будуть, питання, воно буде тягтись певний час, воно не буде мати можливість легко якось там вирішитись. Потім важливо звернути увагу, тут замріяний такий молодий чоловік, замріяний про майбутні зміни, вони таки будуть в нього, але зараз є певні обмеження по цим змінам. Очікує якусь новину отримати, вона дійсно вже скоро буде. Це як, знаєте, от про якусь роботу, про м, щось талановито зроблено або повинно бути зроблено. І саме стосовно цієї роботи очікується, ну, там, щоб йому щось хтось ем, голосно промовив, дочекається. Так, що тут ще? Давайте по роботі побачимо. Тут день буде такий, побігаєте хтось з вас. Одразу показаний мені чоловік, який тягнеться, щось йому дуже треба зробити. Дуже. Очікує від нього цього, от, цієї зробленої речі жінка. Вона, знаєте, як, може, він повинен зробити і відписатись їй, що там я зробив, все добре. Бо якось вона видивляється новини від цього чоловіка, як, знаєте, як десь, от вона повинна прочитати це. Воно повинно бути прописане. Потім Показана мені, здається, це жінка, яка очікує на те, щоб було зроблено три якісь справи, але це три справи, які стосуються різних людей. Ну так, втомленість велика показана наприкінці дня, але ж багато і буде зроблено. Тут якось людина докладає зусиль і зміни ті, які, ну, собі там якось так, знаєте, навигадала, вони таки будуть просуватись уперед. Так, чоловіча стать мені показана і зміни, які обговорені з кимось. Ну, знаєте, коли люди поспілкувались, люди, зараз як би це пояснити, розглянули як би то варіанти, да, як, як можна зробити. І це будуть зміни. Не, знаєте, воно якось, от просто тут якась праця, яка от вона як, тут не, по, не про покращення, не про те, що там щось там треба. Це просто, от, знаєте, тягнучка якась, це просто треба далі рухатись і все. Тут не очікується якихось таких гучних таких змін, щоб там щось відмічати. Воно таке і вчора так було, і на тому тижні так було, і минулого місяця теж. Ну, тут якось так робота така, вона там якось тягнеться і все. Тобто розмовляють цікавіше, ніж воно робиться. Ось так. Нарешті <laughs> знайшла потрібні слова. Так, десь за вашою спиною, це я до жінок звертаюсь, є чоловік дуже симпатичний, дуже такий, знаєте, харизматичний, цікавий, який дуже спостерігає за вами. От він якось так вишукує вас серед інших. Це може бути, знаєте, ну, мені якось воно не показано, нібито ви в одній будівлі працюєте, ви можете десь поряд проходити, а він вас бачить. І це, знаєте, з, з, Він як очікує, що ви, от зараз вона буде йти. Зараз я її побачу. Я, на жаль, не бачу ніяких тут рухів від нього, але може, може колись вирішить і підійти. Бо просто бачу, як ви знов проходите ми, е, поряд десь, а він спостерігає за вами. А, то тут ще один є такий, що спостерігає. Тут взагалі-то ви цікава просто, цікава для чоловічої статі. Подобаєтесь дуже. Це ж добре. Так, далі. Ось тут мені показана жінка, яка щось проговорює, і це, ну, от її промова як крапку ставить. А чого це в мене тут не горить? Зараз чекайте. Тут, знаєте, людина, яка своїми промовами як нібито вміє якісь бажання виконувати. Але тут щось, ну, якось воно важко мені показано. Буде обговорюватись ця ситуація з іншою жінкою. Дивіться, нібито у неї це відбувається, коли вона як нервує, ось так воно мені показано. В неї як сила велика просинається. Угу. Так, тож будьте так, знаєте, обережні зі словами, бо тут дійсно якісь такі промови, які, знаєте, от ви як скажете, і все, там далі воно буде закінчено. Тож там, ну, взагалі-то це добре, бо багато чого можна, знаєте, в своєму житті так змінювати, але щоб воно було тільки на краще. І щоб воно не стосувалось якось так тут, знаєте, показана ситуація, що воно працювати повинно більш для вас. Так, якесь виконання тут буде. Так, і давайте, що тут у нас?
Ну, тут, тут мені замріяна жінка показана. Мріє про спокій у, у сім'ї. Мріє про розмови з чоловіком. Це як по телефону щось там, знаєте, для когось це показано як нове знайомство, як нові якісь побачення, ось щось таке, і домовленості по телефону. Взагалі-то багато розмов саме по телефону. І ви як заспокоюєтесь після цих розмов. Це дійсно, ну так, симпатично показано. Це на перспективу, це для когось з вас ем, намічається нове знайомство і зміна вашого статусу. Ну, там була така свободна, да, і стала е, там для когось там дівчиною, поки що дівчиною. Тут я не бачу, щоб швидко і дружиною вже. Але це така замріяність у вас своя, у чоловіка своя. Якесь нове знайомство для когось. Так, давайте тут подивимось. Тут, ну, от воно мені і тут показане. Для когось воно таки вже намічається. Це нове знайомство. Так, ображений чоловік тут показаний, щось він такий. Ну, взагалі-то від жінки просто щось там вислухав. І це не просто так, це за діло вислухав. І буде хвилюватись, буде хвилюватись, буде якось так. Тут не те, щоб ображений на цю жінку. Він, знаєте, от як недопрацьовує десь, десь щось недоробляє. Мені важко тут сказати, стосується ця ситуація вашої сім'ї або десь на роботі у вас така ситуація. Але, знаєте, якось виглядає, і от, от він волів би не чути цього всього. І він знає, що винен в цій ситуації інший чоловік, але ж, ну, якось так він цю ситуацію розглядає, що, що от навіть якщо я йому скажу, нічого не зміниться. Ось така якась. Так.
Зустріч якась, вона ніяк не відтвориться між людьми. Багато справ, і справи як у інш... як у однієї людини, так і у іншої людини. І знаєте, от м- така заклопотаність, яка просто от поки що ця зустріч і не відбудеться. У кожної людини свої якісь там дуже такі справи. Треба їх робити, а потім, може, колись і зустрінемось. Ну, ось така. Тобто, якась домовленість по зустрічі, вона, ви і розуміли, що може нічого не вийде, і воно таки так і буде, бо будуть значно такі, ну, справи, які треба буде, не можна буде відкласти, треба буде робити саме в цей день. Все, на цьому все. Дякую всім, хто подивився, і всім вам бажаю дуже гарного дня. Нехай все влаштується так, як вам треба, як ви того бажаєте, як ви прагнете. І головне, будьте здорові, будьте щасливі і поряд з вашими рідними, близькими. І нехай все буде добре, мирно, і в злагоді, і в щасті, і з грошима, і все, чого ви собі бажаєте. Побачимось в наступному відео. Всім пока!